Докази воєнних злочинів російських окупантів. У музеї Героїв Дніпра презентували мандрівну виставку «Війна за незалежність України дві тисячі двадцять другий». Експозицію підготували науковці Національного військового історичного музею України. Представили воєнні експонати, вилучені на полі бою під час звільнення населених пунктів Харківщини, Київщини та Херсонщини.
На виставці представлені в вигляді плакатів події, які відбувалися в наших містах-героях України. Також в вітринах представлені захоплені в якості трофеїв і підібрані на місцях боїв елементи спорядження вояків Російської Федерації, пропагандистські матеріали і багато іншого.
Цікавиться сучасними історичними подіями і місцеве юнацтво. Для молоді тут повсякчас проводять інформаційно-просвітницькі екскурсії.
Нам розказують, що взагалі було в Києві, що було на Сході, і ми цим дуже сильно переживаємо. І це все дуже боляче, знаєте, ця війна, ворог дуже коварний, дуже паскудний. У мене батько зараз на Сході, і якби мені, я був старший, теж йшов би. І от якась така підтримка, це все тут показують багато всього різного, що було, що зараз є.
У музеї також експонується постійна виставка про сучасну російсько-українську війну. Тут представлені інформаційні стенди про військовослужбовців з Прикарпаття, а також зброя та інша рашистська амуніція. Є уламки ракети, яка торік, двадцять четвертого лютого, влучила в місцевий аеродром.
На стендах представлені і герої України, є серед них і загиблі, це і два Віталії, Віталій Боднарчук, Віталій Сапило, два герої України, пілоти Степан Іванович Тарабалка і Олександр Васильович Кукурба. Представлені також багато чого в якості трофеїв. Бачите, форма, бушлат російського вояка, бронежилет четвертого класу, шолом отакий сталевий ще зразка США шістдесят вісім шістдесят восьмого року. Правда, не знаю, до чого тут отой напис «В'єтнам», то ми так і не змогли встановити. Тут також ви бачите станковий гранатомет калібру тридцять міліметрів, має нарізний ствол і стріляє він отакими гранатами.
Виставка «Війна за незалежність України» експонуватиметься у музеї Героїв Дніпра ще тиждень. Надалі помандрує до Луцька та інших міст України. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.